Знаєш, братан, я цих нефорів, поняв, довговолосих, це, ну, ця молодёжь, вона вообще нікуди. Вони ж вообще, ну, ні каплі мужського в них нема.
Ну. Та цих патлатих треба вообще пиздить. Щігля дам, да, ну, помре, вибач мене.
Їх треба щемить, щоб вони навіть не розплоджувались, понімаєш? Бо це ж, ну, ти диви, очки на діло, патлатий, очкарик.
Ну, окуліст якийсь,
окуляр, ну, очкошник, чуєш? Ну, подиви на нього, сука.
Патлатий ти, блядь,
Фу, блядь, дав би да подиви на нього, воно собі якусь хуйні придумало, ну, чуєш?
реально нефор, Ну, ці
Ще от ці волоси, ці очки, чуєш, ти подивися,
ну.
Так, пацани, хто там нефор? Хто там що там розказував за те, що надо розказувати?
Та ніхто нічого не казав, все нормально.
Ніхто нічого не говорив, вибачте, будь
Фу, пацани, ви ж, бля, я думав, ви хоча б нормальні мужики, з якими можна нормально заробитися, а ви, блядь, взяли да пообсирали свої райтузи. Ну що за херня? Фу, я даже своїм поломаним носом відчуваю, як від вас смердить лайном.
Ніхто нічого не казав, все нормально, вибачте, пробачте.
вибачте, будь ласка, вибачте, Вибачте, вибачте.